Намагаючись отримати доступ до делікатних і чутливих документів, інформації, носіїв, що перебували в розпорядженні Портнова, за вказівкою керівництва Офісу президента Олега Татарова, слідчими органами Нацполу порушено кримінальне провадження щодо факту вбивства одного з ключових перемовників з Р Ф та фактичного керівника судової, правоохоронної, фінансової системи України. Однак справжня мета цього провадження, оскільки як замовники, так і виконавці, на мою суб'єктивну думку, знаходяться за межами України, полягає в перерозподілі, перш за все, активів, власності, корпоративних прав, фінансових ресурсів, які в тіньовий спосіб належали Портнову. Його спадкоємці будуть позбавлені можливості успадкувати багатомільярдні статки, оскільки або є громадянами Р Ф, або переховуються від слідства. В схемах, одна з яких вдало описана та висвітлена Укрправдою, на прикладі механізмів виведення у власних цілях будинку профспілок, профспілкової власності, торгівельних мереж ставлениками Портнова Татарова в уряді, в АРМА, в С Б У, Д Б Р, Шевченківському і Печерському судах, привласнення майна через АРМА створює можливості для процесуального рейдерства з метою перерозподілу тіньових ресурсів, належних Портнову. Особливо необхідно звернути увагу на рух перерозподіл переоформлення в структурі мереж Billa, Novus, Корпорація «Столиця», столичних ринків Банку Аркада, Київміськбуду тощо, де представником Портнова, його фінансовим партнером, є екс-очільник Мін'юсту А Р Крим Сергій Коровченко, або в структурі Національного виставкового центру України, офісних центрів, які опосередковано належать екс-керівнику Офісу президента Андрію Богдану, що переховується у Відні. Тому кримінальне провадження за фактом вбивства – це для чергового феєричного відволікання уваги українського суспільства на псевдоверсії з метою нейтралізації опозиції чи опонентів Портнова, Татарова, Малюка, Сухачова, Удовиченко, Симоненко та перерозподіл статків і спадщини Портнова через АРМА.